Тіло Мурвіна починає яскраво світитися червоним кольором, немов пекучий вогонь, розпалюючи навколишнє повітря і наводжуючи жах темряві. Тіло Мурвіна стає як магніт, що приваблює погляди, а кожен його крок супроводжується випадковим світловим блиском. Космічний корабель терпить крах на землі в часи вікінгів. Виживає лише один із членів екіпажу, молодий хлопець на ім'я Кайнан. Виявляється, що корабель зазнав аварії через те, що на його борт потрапив свирепий звір Мурвін. До вашої уваги фільм «Вікінги проти прибульців». Космічний корабель Кайнана падає в озеро. Кайнан робить величезні зусилля, щоб врятувати когось зі свого екіпажу, хто може вижити, але рани на тілі хлопця смертельні. Проводячи аналіз місцевості за допомогою передових технологій, герой вивчає місцевий діалект і здобуває розуміння про навколишній світ. Провівши церемонію почестей для загиблого члена екіпажу, він бере в руки зброю і вирушає на пошуки Мурвіна. Герой натрапляє на розгромлене поселення місцевих. Сліди руйнування вказують на те, що це зробив жорстокий Мурвін. Помітивши когось в лісі, герой починає погоню і потрапляє в заручники, водночас втративши свою новітню зброю.